Всім, як завжди, вітання від команди Prosta Stal. Сьогодні ми продемонструємо ось такі неймовірно гарні парні ножі. Ці два красунчика зроблені у кольорі койот у моделі «Танто». Мають ось такі гарні гравіювання на піхвах. На одному ножі гравіювання слова «берсеркер» та ось такого неймовірно гарного знаку. А на іншому сам символ берсерку та такий самий напис. Обидва ножі позаду оснащені MOLLE lock системою, аби ніж надійно тримався на MOLLE платформах. Огляд пропонуємо почати ось з цієї моделі. Ось так даний ніж сидить у руках. До речі, «Танто» – це одна з наших найпопулярніших моделей. Зроблено у Stone Wash покритті зі сталі Х дванадцять М Ф, яка є неймовірно тривкою та дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Стосовно ж ріжучих властивостей, то ніж заточився вручну з допомогою шести борових каменів, тож він неймовірно гострий. Ну а ви тільки гляньте на ось це гарне гравіювання символу берсерку з рунами з обох сторін ножа. Інший ніж точно такий самий, але відрізняється гравіюванням на піхвах. Та сама модель, та сама сталь, та сама ручна заточка та гравіювання з обох сторін. Але, друзі, ви тільки погляньте, як в парі вони доповнюють один одного. Разом вони складають ось таке неймовірно гарне суцільне гравіювання берсерку. Друзі, до речі, загалом у нас є п'ятнадцять моделей ножів, різні варіанти кольорів руків'я, ще два матеріали покриттів, також у нас доступні різні кольори піхов, ну і звичайно ж гравіювання можуть бути будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свій власний кастомний ніж, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру. Пум!